Вітаю, друзі! Сьогодні у нас погода не дуже сонячна. Розпочинається зранку дощ. Добре, що вчора я приїхав в ліс та усі пляшки накрив пакетами, бо подивився перед тим прогноз погоди. Бачу, що на сьогодні передавали дощ, а дощову воду пити я не хочу. Також вчора засверлив берези, поробив трішки глибші отвори, і сік почав краще текти. Зараз подивимось, що у нас натекло, скільки соку. В лісі стоїть у мене 7 чи 8 пляшок чи бутилів 6-літрових. Взяв каністру 25-літрову і одну баклажку на 3 літри. Зараз подивимось. Головне вчасно збирати сік, не потрібно його, ну це особисто моя думка, залишати на 2-3 доби. Тому що, ось бачите, може і дощ розпочатись, та і сок прокисає. Ну, це моя особиста думка. Я намагаюся кожного дня їздити в ліс, щоб сік був свіженький, як для вживання, так і для консервації. Якось так. Добре, зараз, як буду на місці, включуся. Дощ накрапає, вже мокрий. Так, ну що, давайте по-бистрому перевіримо мої пляшки чи бутилі. Так, опа, дивимось. Оце так я накрив. Ну, майже 4,5 літри є. Так, тут у нас що? Тут у нас майже повна, залишилось таке на два пальці. Отак, бачите, накрив бутиль. Так, два. Почнемо збирати з кінця, не спочатку. Так, два. Так, тут у нас менше половини.
Це у нас три. Ну, погода не сонячна, тому і сік так крапотить. Так, тут у нас літрів 5, ну десь 4700 плюс-мінус. Що у нас тут? Тут у нас відхилився бутель. Тут половина. Так, це стоїть у мене вода. І зараз тут ще перевіримо. Ех, в лісі гарно. Половина. І щось цієї берізки взагалі в мене. Так, теж половина. Все, збираю сік. Вітаю, друзі! Хто дивився мої попередні відео, пам'ятає, що вчора, позавчора та сьогодні я збирав березовий сік. Як кажуть, сам збираєш, сам і закриваєш, консервуєш. Зробив я сік із гілочок смородини плюс лимон, каркаде плюс апельсин, далі гілочки м'яти. Ну і далі різнобій у мене йде. М'ята, лимон, апельсин, каркаде, апельсин, лимон, апельсин, м'ята, апельсин, м'ята, лимон, апельсин, м'ята, каркаде, лимон, апельсин. Ну що, отаку смакоту я законсервував. Літом буде прохолодний, дуже смачний сік. Сподіваюсь, що до нового року доживе. Отака красота. Ну а ми продовжуємо збирати сік, тому що ще попереду потрібно буде приготувати квасок. Всім гарного дня!